Мої вітання. Повертаємося до марафону телеканалу TV7+. Нагадаю, що працюємо в прямому етері, тому не забувайте, що у вас є можливість залишатися з нами і онлайн. Тому доєднуйтеся до трансляції на YouTube-каналі TV7+, а також на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Адже саме там ви можете залишати свої питання у коментарях, і ми обов'язково на них відреагуємо. А от про можливий візит президента України Володимира Зеленського до Італії будемо говорити із політологом-міжнародником Микола Волківський з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Миколо. Слава Україні!
Героям слава, щиро вітаю.
Зараз ми не маємо підтвердження цієї інформації, але західні ЗМІ активно пишуть про те, що уже завтра Володимир Зеленський поїде до Італії і там у нього буде зустріч із Папою Римським. На ваш погляд, враховуючи ту риторику, яку ми чули від Папи Римського за весь період повномасштабного вторгнення, які можуть бути результати цих перемовин і чи міг Путін передати через Папу Римського якийсь переговорний меседж?
Ну, якщо говорити взагалі з точки зору дипломатії і логічних якихось пояснень, то можна сказати, що ми пам'ятаємо, що близько місяця тому останній свій візит прем'єр-міністр України Дмитро Шмигаль під час свого візиту в Італію, він дійсно поїхав до Ватикану. Про що йшла мова, там половину ми не знаємо, але ми знаємо, що саме цей візит відбувся. Він був історичним, тому що так впродовж останніх років на найвищому рівні таких зустрічей не відбувалося. І можна сказати, що, можливо, якийсь пілотний проект, тобто чи приготування до так званої зустрічі між президентом і Папою Римським, він дійсно відбувся. Ми розуміємо, що в нас зараз під час війни дуже гарно йдуть взаємовідносини, я маю на увазі з Ватиканом, але те, що риторика Папи Римського, вона є доволі дивною. Тому що, завдячуючи тому, що повертаючись до років 80-х років і до 2005 року, коли Папою Римським був Кароль Войтила, Іоанн Павло II, то наші двосторонні відносини дуже гарно розвивалися і, можна сказати, були дуже доволі близькими з Ватиканом. І починаючи від 2 квітня 2005 року, ці відносини, неможливо, не були такими там більш досконало розвинутими, які вони, наприклад, не є зараз. Тому я думаю, що ця зустріч може відбутися, тому що навіть з точки зору того, що вона дуже гарно вкладається в той календар, тому що ми знаємо, що Офіс президента, він був обурений тому, що були злиті в мережі дані про зустріч, про візит Володимира Зеленського до Німеччини. Я думаю, що ця зустріч може відбутися. Тому побачимо, якою вона буде, але нагадую тому, що нещодавно ми знаємо і візит Візит папи Франциска, який відбувся там, і до Угорщини, ми розуміємо, і з ким він зустрічався. Він зустрічався з представниками Російської православної церкви. Це говорить про те, що його риторика є абсолютно дивною. Тому побачимо, як Бергольо буде далі проводити свою політику, але ми розуміємо, що ця зустріч є доволі важливою для нашої держави.
Також пишуть про те, що Володимир Зеленський зустрінеться із прем'єр-міністром Італії Мелоні. Поки що це теж не підтверджена інформація, але на ваш погляд, чи можуть бути нові домовленості про військову підтримку України?
Доволі важливим так є факт підтримки правлячої партії Фрателі Італія, Браття Італії для України. І ми пам'ятаємо важливу заяву саме прем'єр-міністерки Італії Джорджа Мелоні стосовно України, коли вона виступила в Конгресі Італії і заявила про те, наскільки важливою є одноосібна підтримка нашої держави. Тому я думаю, що ця зустріч дійсно відбудеться. Я думаю, що відбудеться також зустріч і, зокрема, самого президента Італії також з Володимиром Зеленським. І нагадаю про те, що всі, хто говорили, що після того, як прийшла до Джорджія Мелоні до влади, що політика там Італії відносно України, вона може якось змінитися. Тому що ми знаємо, що в об'єднаній коаліції є така партія, як Ліга Півночі, Ліга Норте, в якої одноосібним лідером є Маттео Сальвіні, який неодноразово заявляв про свою так чи інакшу прихильність до Російської Федерації. Але цього не сталося, і ми знаємо, що дійсно, що ця політика, яку зараз проводить Італія, вона є абсолютно там проукраїнською, і про те, що Таяні, міністр закордонних справ, неодноразово заявляв, і про те, що заявляє президент цієї держави. Тому я думаю, що всі зустрічі, які будуть заплановані, вони відбудуться на найвищому рівні. Ну, але ж ми говоримо, що про символізм, найбільший символізм саме буде нести зустріч, яка буде відбуватися в Ватикані.
Зараз дуже цікаві, власне, риторика звучить також від лідера Бразилії, тому що він вкотре заявив про те, що він хоче бути посередником між Україною та Росією. І якщо його цитувати, то він каже, що Бразилія і інші країни мають рацію в бажанні знайти золоту середину, і я думаю, що це можливо. Про яку золоту середину може говорити лідер Бразилії?
Дивіться, якщо порівняти риторику Бразилії минулого року, коли був президентом Болсонару, ми знаємо, що вибори відбулися в січні цього року, і коли да Сільва прийшов до влади, то він також були певні такі, ну, можна сказати, незрозумілі там заяви, які лунали в бік Російської Федерації. Але ми все одно розуміємо, що якщо брати до уваги там результати голосування в таких організаціях, як ООН чи інші, Бразилія, ну, поділяє думку там і підтримку України. Певні такі заяви, вони, можливо, їх потрібно вважати взаємовигідними там для цієї держави, як вони розуміють. Але ми бачимо, що продовжується так звана фінансова олігархічна експансія дипломатична, яку проводить після Африки зараз Російська Федерація в Латинській Америці. Вони намагаються мати вплив саме на країни там Латинської Америки, і тому саме Лавров проводить свої візити там до цих країн. Але ми бачимо, що, наприклад, найбільші видання Бразилії, такі як Кор'єро Бразилієнсе і інші, вони завжди є прихильні до нашої держави, про що ми навіть ведемо пряму мову, ми маємо прямий контакт з журналістами цієї країни, розуміємо, як саме світова там засоби масової інформації цієї держави показують взагалі ситуацію, яка є в Україні, і вона є реальною, і вона є проукраїнською. Тому я думаю, що ті заяви, які да Сільва говорив в певних своїх якихось там інтерв'ю, вони, можливо, там є не до кінця доконаний факт того, що цієї прихильності до Російської Федерації її взагалі немає, вона не існує.
Зараз міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у такому турне Латинською Америкою. Зараз він у Гватемалі, також він був у Бразилії. На ваш погляд, чи принесе це результати? Тому що і вчора у вечірньому зверненні президент України знову наголошував на тому, що він лідера Бразилії запрошує до України.
Це дуже важливий факт, тому що я вважаю, що не тільки потрібно відвідувати ті країни, які є повністю прихильні до нашої держави, я маю на увазі наші постійні партнери, стратегічні країни Європейського Союзу, Сполучені Штати, Канада та інше. Найголовнішим є той факт, що ми маємо розуміти, що всі країни 196, які там входять до Організації Об'єднаних Націй, мають право голосу, вони є важливими для нашої держави. І тому в своїй там заяві Володимир Зеленський про розвиток там зовнішньої політики він говорив, що країни Латинської Америки і Африки також є стратегічно важливими. Ми пам'ятаємо, що останні офіційні візити нам на лідерів держав до Латинської Америки відбувалися ще, якщо я не помиляюся, там ще за часів там Кучми чи за намагання там якогось там візиту Януковича. Але після цього таких офіційних візитів в цей регіон не було. Тому я думаю, що це є доволі правильний крок, вважаючи те, що і Дмитро Олександрович Кулеба, він відвідував Африку на початку жовтня минулого року, що дало доволі продуктивний результат. А дивлячись на те, що 26-27 липня цього року в Пітері, в Санкт-Петербургу відбудеться саміт Росії-Африка, це також дуже важливо, щоб показати лідерам африканських країн, наскільки неправильно є, наприклад, прихильність чи зв'язки з Російською Федерацією. І ми знаємо, що Країни Латинської Америки, вони є також стратегічно важливими, і я думаю, що візит президента Бразилії, він є доволі реальним, вважаючи той факт, що президент Гватемали минулого року дуже продуктивно відвідав Україну і приніс гарні результати, наприклад, для розвитку і становленню і розвитку наших двосторонніх відносин між Гватемалою та Україною.
Давайте тоді ми ще раз для глядачів заакцентуємо, чому нам так важливо отримати, власне, у союзники собі країни Латинської Америки і чи можемо ми отримувати від них постійну військову допомогу.
Стосовно військової допомоги, то у нас є активні перемовини, вони ведуться із першого дня війни, але найбільш важливим є з точки зору це дипломатична підтримка, тому що ми знаємо, що право голосу має кожна країна, яка є країною і в Організації Об'єднаних Націй. І дивлячись на картину під час голосувань певних резолюцій за Україну, ми чітко бачимо, які країни підтримують там Україну, чи які країни є прихильні Російської Федерації. Давайте просто візьмемо як приклад резолюцію, яка найбільш важлива була для України, яка голосували в ООН 2 березня минулого року. І тоді, наприклад, за підтримку Російської Федерації проти України підтримало 5 країн, таких як Сирія, Північна Корея, Еритрея, Російська Федерація та Білорусь. Зараз цих країн, на жаль, більше, тому що ми бачимо, і Конго увійшло в такі країни підтримки, і Малі, і інші країни. Це ті країни, де зараз активно там працюють так звані посланники дипломатичні там, чи олігархи Російської Федерації, які намагаються відверто скуповувати ту зброю, яка була надіслана цим країнам для підтримки так званих і встановлення комуністичних режимів 70-х, 80-х років. І зараз Російська Федерація активно намагається викуповувати цю зброю, там оплачуючи чи золотом, чи грошима, щоб повернути там і застосовувати проти нашої держави на території України у війні проти України. І стосовно цього і відбувається так звана там ця політика. Тому вкрай важливо розуміти, чи дати повністю зрозуміти цими візитами, що ці країни важливі для нашої держави, що Україна розуміє і доносить ту інформацію, що стосовно війни в Україні до тих навіть політиків чи до парламентів тих латиноамериканських там країн, країн Латинської Америки, які також є членами Організації Об'єднаних Націй. Тому це є важливо. А стосовно конкретної військової підтримки, то ця робота ведеться, ну і побачимо, наскільки вона буде продуктивною.
Також у Гватемалі Дмитро Кулеба зустрівся із представником Південної Кореї і заявив, що його із корейським колегою вони підтримують формулу миру українську і загалом будуть допомагати у реалізації. Наскільки Україні важлива підтримка Південної Кореї?
Стосовно Південної Кореї і розвиненості цієї країни, це є доволі важливим фактом. І я думаю, що розвиток наших двосторонніх відносин з цією державою є також, ну, вкрай важливим. Я думаю, це і є прописано в постанові там Кабінету міністрів про стратегію розвитку там зовнішньої політики, яку було опубліковано в квітні місяці цього року і підписано Шмигалем, де є дуже багато пунктів, наскільки важливо співпрацювати з міжнародними організаціями, наскільки важливо співпрацювати з, наприклад, з інституціями Європейського Союзу, а зокрема з окремими країнами. І я думаю, що Корея також є стратегічно важливою країною, вважаючи те, що вона є, ну, абсолютно там високотехнологічно розвинутою, має там певну, володіє певною кількістю зброї і особливо там інноваціями в військовій галузі. Тому я думаю, що це також є великим плюсом. Можливо, ми будемо очікувати цього року чи ближче до кінця року візит Володимира Зеленського до країн Азії, чого не було раніше від початку війни. Це також буде таким символічним жестом, тому що ми знаємо, що те, що відбувалося, наприклад, там 3 тижні тому під час телефонної розмови між лідером Китаю та України, це також був символічний жест. Тому, я думаю, варто очікувати чогось такого. Але ми розуміємо, що буквально через декілька днів в Японії, в Хіросімі від 19 до 21 травня відбудеться саміт Великої Сімки, де Україна також є запрошеною країною як запрошена країна. І, можливо, навіть ми зараз не володіємо цією інформацією, тому що в межах там безпекових якихось розрахунків, але, можливо, навіть відбудеться якийсь візит нашого президента до Японії, і він виступить на саміті Великої Сімки. Але те, що запланований онлайн виступ президента, то це є абсолютно підтверджена інформація.
Щодо Південної Кореї, ми більше можемо ставити акцент на підтримку під час воєнного стану, під час повномасштабного вторгнення чи вже відновлення України після перемоги?
Я думаю, що і перший, і другий приклад він є правильним, тому що і підтримка, і реконструкція, там, відбудова України – це також є важливим фактом. Я думаю, що представники цієї країни будуть присутні під час конференції, яка буде відбуватися, є логічним продовженням декларації в Лугано і конференції, яка відбулася в Швейцарії вже в червні цього року. І, думаю, представники Кореї також будуть присутні на цій конференції в Лондоні. Що стосується зараз конкретної там військової допомоги, то я думаю, що план певних дій там він також працює. Ми знаємо, що наскільки там є сильною і потужною є українське посольство, яке працює в Сеулі. Ми постійно бачимо, що вони публікують там зустрічі з першими особами цієї держави.
Ну, ми знаємо, що підтримка цієї країни, вона також є важлива для нашої держави, і про те, що й нам наголошував Дмитро Олександрович під час свого візиту там в Гватемалі і зустріч з високими лідерами, високими представниками цієї держави.
Власне, зараз приймаються також важливі рішення, що буде в 11-му пакеті санкцій проти Росії. І чомусь, на жаль, ми знову не чуємо про Росатом і більш такі потужні санкції, а знову чуємо про закриття лазівок, що дозволяють зараз російській нафті вступати до Європейського Союзу. Наразі пишуть про те, що усі 27 країн Європейського Союзу підтримують, власне, це рішення. Тож, на ваш погляд, в 11-й пакет санкцій це знову буде закриття лазівок, які є зараз у Російської Федерації, так само, як і був 10-й пакет?
Ну, дивіться, після того, як був опублікований там 10-й пакет санкцій, Урсула фон дер Ляйн виступала стосовно цього. Ми бачили, що завжди на кожному етапі від початку повномасштабної агресії війни є певні там зміни, наприклад, чи є певна нова інформація, яку отримує там Європейський Союз стосовно там активів, чи стосовно нерухомості там чи російських олігархів, чи російських компаній. Я думаю, що, можливо, навіть буде йти мова і конкретно про такі організації чи компанії, як Росатом, державні компанії Російської Федерації, які порушують повністю там територіальну цілісність України. Я маю на увазі про те, що відбувається на території Запорізької атомної електростанції в місті Енергодар. Я думаю, що це було б абсолютно логічним бачити в наступних пакетах санкцій чи в наступних якихось виступах і саме Урсулу фон дер Ляйн стосовно конкретних задач, які мають бути в новому пакеті санкцій. Але я думаю, що більш поглиблене вивчення чи замороження активів там проросійських там олігархів, то це також є доволі важливим для України, тому що ми знаємо, що в певній мірі зараз відбувається переосмислення в тих країн, там, яких було дуже багато фінансів проросійських олігархів, і ці фінанси зараз ідуть на користь України, я маю на увазі там на наповнення українського бюджету, що є доволі логічним, вбачаючи реалії, які відбуваються в нашій державі.
Чи говорять ці рішення знову про те, що до більш серйозних поки що країни Європейського Союзу не готові до більш серйозних обмежень?
Я думаю, що всі країни Європейського Союзу, вони до цього готові. Можливо, є певні там нюанси стосовно того, що відбувається на території Угорщини, зокрема в обличчі і Віктора Орбана, і міністра закордонних справ Петера Сіярто, тому що дійсно, що доволі дивує в певній мірі останнім часом риторику, яку вони проводять, і саме про велику там Угорщину чи щось інше, завжди повторюючи нам про факт там угорського Закарпаття чи інше. Я думаю, що в повній мірі всі країни ЄС, окрім там Угорщини, вони визначились, і навіть Угорщина визначилась своєю підтримкою України, але певні там, можливо, нюанси існують.
І тому я думаю, що на рівні там країни, якщо ми беремо на рівні окремої країни, то існує там і повна підтримка там тому, що відбувається там, чи як бореться проти Російської Федерації з боку цих країн, вона є, існує, вона буде далі продовжуватися і буде лише сильнішою.
Дякуємо, пане Миколо, що ви доєднались до нашого етеру. Нагадаю, політолог-міжнародник Микола Волківський був з нами.